Вітаємо вас, наш майбутні студенти! Ви зацікавились навчальним закладом, який має багату історію і сучасне сьогодення. Більшість доменників, сталеварів, прокатників, механіків та електриків в місті та області – це випускники Криворізького металургійного фахового коледжу Державного університету економіки і технологій. Якщо ви мрієте стати металургом, то наш навчальний заклад чекає на вас. Професійний педагогічний колектив допоможе оволодіти необхідними знаннями і навичками, навчитись ефективно використовувати їх на практиці. У нас ви розвинете свої творчі здібності, отримаєте диплом фахівця, яким будете пишатись все своє життя. У добу глобалізації світових економічних та культурних процесів в Україні зростає соціальне замовлення на підготовку конкурентноспроможних фахівців з високорозвиненим інтелектом, з неординарним гнучким мисленням, а також вільним володінням іноземними мовами. Навчальний процес у коледжі здійснюється з урахуванням сучасних вимог, використання нових технологій, орієнтується на виховання талановитої молоді за обраною спеціальністю. Запрошуємо до співпраці!